Дякую всім, що тут зібрались. Насправді це така досить дуже представницька в нас зараз публіка. По суті, керівники або активні учасники основних постмайданних ініціатив, які ще ведуть початок з Майдану. Ви вже знаєте тему, чому, що саме ми маємо вирішити. Власне, йдеться про премію Валенси, про те, на що би мали піти ці кошти. Ми мусимо відповідно до прозорості, яка декларується, мусимо фільмувати все, фотографувати, тому ви це будете тут бачити. Представляю вам Діану, вона, власне, з Київського Maidan PressCenter. Далі вона передаю слово вам, каже.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Я почну українською, потім перейду на російську, тому що так склалося, що я не дуже вільно володію українською, перепрошую. Maidan PressCenter після того, коли в Гданську отримали премію, 30 вересня був круглий стіл у нас, і так склалося, що саме на нас зараз є функція керування проєктом обговорень громадських. Ми вирішили саме таким шляхом піти, тому що це такий найпрозоріший шлях, да, вирішити, як її далі, на що її направити. Я підготувала таку досить невелику презентацію, щоб ми з вами мали такі базові вводні дані щодо цієї премії, її філософії і так далі. Михайло, можна наступний слайд? Там всім видно, да, так?
Та, нехай буде там.
Дякую. Я вас дуже прошу, зачитайте самі собі зараз цей абзац.
Або хай нажме F5, напевно, має швидше.
Це ми взяли. О, а тепер можна ще раз його. Ага. Це опис філософії премії безпосередньо з сайту, зі сторінки. Всім видно, чи мені краще зачитати, як краще? Цією відзнакою щороку нагороджуються особи та інституції, які діють з метою встановити порозуміння і солідарну співпрацю між народами, просувають ідеали свободи та цінності, які були підставою руху «Солідарність». Нагорода є символічною та фінансовою підтримкою для тих, хто має мужність боротися за розвиток світу мирними методами, протиставляючись теророві, та своєю діяльністю дають надію іншим і створюють шанси на політичні та суспільні зміни. Тож ми бачимо, що філософія премії нас взагалі не обмежує щодо напрямків, куди направити премію, хоча ми шукали якихось таких моментів, щоб нас трошечки спростити нам цей шлях. Можна далі? Що вже відбулося в самому проєкті? 29 вересня наші представники Євромайдану отримали Гданську премію. Питання, чому саме вони, їх туди запросили. Тобто інститут імені Леха Валенси обрав саме рух Євромайдан як номінанта премії і запросив конкретних людей. Тобто це питання, да, воно знято. А 30 вересня, як я вже сказала, в Майдан Прес відбувся круглий стіл.
Були присутні не всі, хто отримував премію, але там вони переказували погляди щодо премії, куди її направити всіх делегантів. І взагалі-то було вирішено почати громадське обговорення. Це перше, друге, нас назначили координаторами цього процесу. Третє, ті люди, що отримали, взяли в руку цю премію в руки цю премію від Леха Валенси, вони є зараз наглядовою радою, це люди, які відповідають за прозорість процесу, ну, це Кличко, да, Руслана і так далі, і так далі. Парубій, ці люди відповідають фактично за прозорість процесу. Ми розуміємо, що розподілення цієї премії це, мабуть, зараз дуже, ну, не мабуть, це дуже відповідально, тому що це є міжнародна така статусна премія, вона дуже важлива, да, і далі, ну і зараз от з 2 по 16 листопада у таких містах, як Lviv, Харків, Одеса, Ужгород, Луцьк, Вінниця, Чернігів, Полтава, Херсон і Київ відбудуться такі самі громадські обговорення. Ми з вами перші. В Києві були такі попитки, ну, зробити, але буде ще одна велика дуже зустріч також з головами всіх дієвих організацій. Мабуть, все, можна на наступний слайд. А зараз так дуже важливо зрозуміти, що ми хочемо отримати за результатами таких засідань. Перше, нам треба розуміти, на які напрямки ми можемо чи не можемо цю премію направити з вашого погляду, на що. І друге, це принципи, як та для кого, як розподілити і для кого саме які організації, критерії, за якими ці організації мають бути обрані. Це принципові точки згоди чи не згоди. Дуже така рамочний результат маємо отримати. Чіткі пункти, але ви між собою маєте чітко порозумітися. Принципово згодні, принципово не згодні. І такі результати будуть зшиті всі міста, да, дадуть такі результати, вони будуть зшиті, буде так досить, досить прозоро і швидко зрозуміти. Ось ці питання сьогодні Оля буде модерувати цю зустріч. Ці питання, відповіді на які дуже хочемо отримати. Тематичні напрямки, на які треба реалізувати премію, принципово на що не будемо давати гроші. Третє, принципи, за якими відбудеться розподіл між напрямками. Четверте, принципи реалізації премії в кожному напрямку. І п'яте, перелік організацій вашого регіону західного, Які ви вважаєте мають отримати якусь грошову компенсацію. Наступний слайд, там все. Дякую. Давайте працювати.
Може, верне на це.
Може, є питання?
Я на попередній вернув, щоб це було ясно.
Є питання?
Да, вот оставляем это.
Та ні, ну тут чітко.
Есть вопросы?
Що?
Є. А про яку суму йдеться?
100 тисяч.
100 тысяч долларов.
А, я не знаю.
Деньги сейчас находятся на счету Института Леха Валенсы. Премия вручается с 2008 года.
Більше не буде.
Еще раз, ее получил Рух Евромайдан. Не какие-то конкретные люди, не какие-то конкретные организации. Рух Евромайдан за те, що він зробив. Все, прошу.
Можна ще питання?
Да?
Тут питання принцип реалізації премії по кожному напрямку. Тобто там має бути, не може бути якийсь один напрямок?
Чому? Якщо ми виберемо один, то чому ні?
Може.
Так, якщо всі принципово за будуть за один.
Я думаю,
Ну, власне, нас тут є дуже багато, і ми вирішили перших два питання, напрямки і напрямки, на які премія принципово не має виділятись, обговорити в групах. Тобто тут є зараз 19 учасників і стрімер. Тобто група по 6 людей. Ви отримаєте кожен аркуш паперу і маркер. Просто ви в групах за принципом мозкового штурму накидаєте дійсно всі напрямки, які приходять в голову вам, ну, або приходять в голову, або які ви вважаєте, що потрібно брати. Чому, ну, якби, та, тому що якщо ми зараз будемо якби всі разом, то вийде трохи балаган, так швидше.
так складно, мені здається.
Насправді так буде швидше.
А може, просто по черзі кожен висловить?
А давайте кожен висловиться, і це буде ж,
Всі по черзі скажемо, які є напрямки.
Бо це задовго буде
да.
Окей, добре.
насправді.
Я думала, що...
Ми не маємо.
Потім ми б просто звели це докупи.
Ну.
Окей, я тоді готова записувати.
Які не?
Ні, на які є сенс виділяти кошти.
Я вважаю, що в умовах сьогодення в нас
То по порядку чи як говориш?
Ні, зараз рукою.
Можно такое зауваження? Там у нас всегда
Пропозиція?
Такого перевірю.
в первом как бы было для чего?
Піднімайте руку, ця вода не висихала, а щоб вона збільшувалася, абсолютно правильно. Безкоштовно люди тримаються не дуже довго. І треба наймати обов'язково, але право голосу чи дорадчої ради мають всі учасники, тобто який штат, яка заробітна плата, тобто це
Ну, ясно, ні, ми тоді це не обговоримо, якби це зрозуміло.
не обговорюємо, але це я підтримую.
Це має бути відкрито і узгоджено з усіма, так, це не має бути щось таке таємне.
Так.
Ну, це якби питання принципів діяльності будь-якої громадської ініціативи. Або так, або ні, залежно від її там внутрішнього морального якогось кодексу. Але, ну, якби, чим ми можемо наповнити, ну, прозвучало, я внесу це як розвиток громадянського суспільства, закреслю слово фонд.
Угу. Напиши солідарність в лапках, а ми хоч не знали, що таке.
Але в нас тут є пункт, що...
Ні, так. Там пише, до речі, філософію.
Да.
що ми на ГО не
Чекайте.
Солідарність, дивись.
даємо
Але чекайте, в нас тут є пункт, що ми не даємо, ми проти того, щоб це давалось на інституційний розвиток.
на розвиток.
А це є інституційний розвиток. Тому, ну, якби...
Потому что это ни о чем опять-таки, слишком не конкретно.
Самі собі
Должен быть какой-то проект. То есть, а какая...
Ну, а проект вже стосується, мені
Друге право.
Да.
здається, що тоді проект має стосуватися чогось того, що ми виберемо, і це вже буде там той самий розвиток громадянського суспільства. Тому, так.
Ну, можна я ще дам одну маленьку ремарку? То, від чого страждаємо ми всі зараз, я думаю, ну, більшість ініціатив це відчула. Я просто не знаю, хто дає направду. Нам бракує професійних фандрейзерів. Реально бракує. У нас їх не так багато в цій країні є, ті, хто працює професійні фандрейзери. І
Якщо можна по-українськи.
Пошук ресурсів.
ті, хто шукає ресурси.
Фандрейзери – це пошук ресурсів.
Дякую.
Тому що ми займаємося в більшості своїй гасінням пожеж і
Дякую вам.
То я одна така?
затиканням дир зараз.
Ні.
Ні? А, нас багато таких.
Ну, я можу тоді сказати, що ми там від громадського сектору можемо, ну, нам треба, звичайно, місяць знайти відповідно, організувати відповідну школу, це ми це можемо зробити безкоштовно і просто якісь правила і, ну, організувати такий вишкіл, це не буде.
Дякую.
Ну,
Але це офтоп, ну, якщо є такий запит, ми готові.
я знаю, але ти розумієш різницю, наприклад, між фандрейзером, який пройде вишкіл там тижневий, двохтижневий, наприклад, між Крапочем.
Який роками в цьому працює, і навіть йому нормальну зарплату, і ненормальні фінанси. Тобто ми розуміємо, так само маємо так само розуміти, що ми хочемо досягнути завдяки тим 100 тисячам, як на мене.
Це прикольно.
Кінцевий результат. Що нам потрібно в кінці, що ми хочемо.
Окей, давайте
А тоді вже якими методами
я приймаю зауваження.
Як самої нагороди мене більше цікавить. Якщо це все ж таки запропоновано нам як Україні, як Майдану, і ми зараз хочемо передати іншим людям спеціалізованим, ми маємо це зробити, показати, що ми теж щось можемо добитися в тому житті і показати себе. Чи передати це якимось людям, які будуть виконувати цю роботу.
Результат потрібен.
Давайте тоді
використання. Ми можемо казати, що ми круті, ми самі їх подірвали, треба віддати професійним людям.
Я насправді подякую Наталії за ідею. Давайте тоді так. У нас, в принципі, тут вже є якісь ранжування. Я тоді це відкладу в бік, просто навіть заберу з ваших очей. І ми просто подумаємо, а дійсно, малесенька сума, в межах України малесенька. Ідеально, щоб, який вона мала би принести результат.
Вон то, що пише на горі.
Там пише філософія премії.
Так
Філософський результат.
Ні, ну,
Нет, просто сейчас самая большая война, Война за умы везде.
Особи та інституції.
И как раз информационные все эти составляющие, это то, что Да, то, что мы програли просто категорически и продолжаем
Абсолютно. То, что мы програли.
В Іспанії їздить автобус, а на автобусі голосуй за ДНР, наприклад.
Вопрос. Но в рамках международных проектов это космические деньги. Но нам внутри мы ее практически програем. Поверьте мне, у нас у каждого в регионе разная картинка. Я езжу по Украине, я знаю, что такое. Оно было
Ну, ми спілкуємося, наприклад,
И у нас нет координации. Нет координации между бывшими майдановцами, которые рядом стояли. Они друг другом, извините меня, под пули попадали. А сейчас они все, они растворились в суспільстве. Все, они никому не нужны, и нам, ну, то есть, и этой коммуникации жестко не хватает. И вот эти деньги.
А звідти ще й виплив.
Да, так именно поэтому. Это реальные деньги, которые вот в это можно вложить как профессиональный один проект.
Ну, чекай, давай тоді ще раз скажи, як сформулювати твій результат оптимальний?
Создание платформы, которая подразумевает в себе как интернет-платформу и реальные медиа, которые читают не только
Чекай, чекай, ти не пояснюй. Координаційна платформа
для общения.
Спілкування, реабілітації, допомоги, визначення.
для комунікації та
Между всеми общественными организациями, которые занимаются разными напрямками, в том числе и поддержка армии, и реабилитация, и так далее. Я вам говорю как бизнесмен.
Кошти, які
Все 500 инициатив занимаются одним и тем же, и все неэффективно.
Я дуже перепрошую, я не бізнесмен, я еколог. І ви, напевно, еколог. Ви, напевно, трохи забуваєте, що поки ви отут розводите, ну, в принципі, ми всі разом розводимо певну демагогію, думаємо про інформаційні платформи, про автобуси в Італії. Там хлопці сплять в землі.
Йош, тут є друге питання. Вони і будуть, ми не всіх
Розумієте?
Ми хочемо знати.
забезпечимо.
Скільки можемо, стільки забезпечимо.
Так, увага, увага, не критикуйте, будь ласка, будь ласка.
Ось, в чому питання?
Ну.
Ну, якби я розумію, що нас насправді всіх тут абсолютно на 100% хвилює, що хлопці сплять в землі, і ми намагаємося це вирішити.
То чому ми це не обговорюємо?
І ми, ні, так,
Бо це є
Ні, але нам треба
щоб це вирішити, ні,
стандартною проблемою.
обговорювати якусь інформаційну платформу.
дивіться, щоб це вирішити, нам треба між собою якось комунікувати, тому що якщо, з чим ми всі займаємося?
Ні, а ще якісь форми.
От уявіть собі, що в нас зараз забрали телефони.
І що?
Ні, якщо забрати Фейсбук, то думаю, що це буде печалька.
Ми не вирішимо жодного... Так, Фейсбук.
А телефон ще більш-менш.
Ми не вирішимо жодного питання, тому що все, що ми вирішуємо, вся допомога, яка відбувається, вона відбувається завдяки комунікації між нами. Ніхто з нас не в стані в одиночку купити 10 спальників. Ну, хтось може в стані один раз чи 5.
Розумієте?
Але все, що ми робимо, це комунікація. Тому і все це робиться заради, зокрема, заради тих, хто мерзнуть в окопах.
Нам не потрібна була громадська якась там платформа чи та сама якийсь там орган комунікацій для того, щоб зібратись і почати допомагати людям.
Це пропозиція. Це пропозиція. Слухайте, це пропозиція. У нас є, ну, ми не дійдемо згоди, якщо на кожну пропозицію, щодо кожної пропозиції буде спротив. Але давайте ми поки озвучимо пропозиції. Так, будь ласка.
Я по комунікації далі хочу просто два слова сказати. Ситуація в тому, що ми колись почали спілкуватися зі Сходом, ми зустрілися з тим, що вони зовсім інших поглядів в житті. І воно так тягнулося багато років. Допоки ми не зрозуміють вони нас, а ми їх, і ми не дійдемо точки, у нас війна буде цілий час.
Ні, ну ті, що зрозуміли, вони зрозуміли. Ті, що не
Повір,
Послухайте, на
зрозуміли, вони вже і не
їм треба.
тій самій
зрозуміють.
Закриваємо.
ЗЕО я, боже, місяці потратила в загальному на комунікацію з тою ватою і доказово пробувала грамотно і логічно ваті вкласти в
Це
Стоп.
голову.
не вийшло, вата не вата.
Це неможливо.
Але увага.
Наталь, я можу поспорити, я з ними також спілкуюся всі ці місяці. І є залежність.
Ми з тобою разом спілкуємося і разом
Друзі, я закриваю.
Питання не в тому,
програємо.
Друзі, я закриваю, в мене не
питання...
Все, закрийте питання.
найгучніший голос, але я закриваю тему комунікації. Це по комунікації? Я закрила.
Комунікації, сідай.
Будь ласка, якби ми розуміємо, що це дуже глобальне і ми ще давайте, бо ми не про які ще можуть бути оптимальний результат?
Давайте це робити безкоштовно.
100 тисяч дрібничка, який оптимальний результат?
Можна маленьку ремарку? Дивіться, я просто наведу такий один приклад. Ми самі знаємо про величину наших ресурсів, але ми самі їх глибоко не використовуємо. Я така сама, як всі, делегувати свої повноваження комусь надзвичайно важко. Простий приклад. Більшість громадських організацій чи ще щось разом з тим стикаються з тим, що їм потрібно надрукувати, не знаю, листівку. Так? І тратиться на поліграфію шалені кошти кожного року. Замість того, щоб піти в типографію, я просто договорю.
Ні, нам безкоштовно друкують.
Замість того, щоб піти в типографію і сказати: ребята, у вас є тираж чогось, будь ласка, на вільному місці розкладіть. Абсолютно та сама історія з всякими платформами, з тим всім. У нас є у Lviv скажених айтішних фірм, найбільших там в Україні.
У кожного з них є бенч, який сидить, який з радістю допоможе і намалює ту платформу, 50 платформ. Проблема не в платформі. Проблема в тому, що ми навіть в межах Львова не можемо зашарити свої дані. Якщо ми погодимося, як мінімум тут, зашарити свої дані, це я не кажучи про 100 тисяч. Тому що коли 50 людей везуть в одну точку, грубо кажучи, спальники, а не вистачає берців, то ми маємо жопу, за перепрошую.
Або бульбу.
Тому що ми не можемо одні з собою домовитись.
Це
Ребята,
Або макарони.
макарони.
я увійшла в всі громадські ініціативи,
А тоді там.
Багато-багато.
Я потім їсти дуже.
домовилася, що ми спілкуємося, ніхрена ми не спілкуємося. Принаймні по медицині. Ну,
Ні, тоді
Це є комунікація.
але це не вирішиться сайтом.
Координація ще може якась.
друзі, я пропоную тоді зустріч.
Це не сайт, це зовсім інше.
Ні, я пропоную тоді, знову ж таки, забути, ну, якби, класно, ця тема виникла, це дуже добре, що вона тут виникла. Вона може не стосуватись цих 100 тисяч, ми це можемо вирішити, принаймні в межах Львова. Просто варто проявити ініціативу, якось подумати, як це зробити, з тим, щоб, ну, якби оця логістика, вона якби була логічніша. Але, ну, просто пропоную десь якось, не знаю, окремо зібратись і ще раз подумати. У нас дійсно є купа ресурсів, які ми можемо застосувати. Давайте тоді рухаємось далі по оптимальному результату 100 тисяч.
Добре. Оль, в мене одне запитання, яке я не хочу, бо то перша наша зустріч, повірте, і ми, Галичина, маємо дати перший показовий урок для цілої України. Скажіть, будь ласка, ми щось маємо сказати. Я не говорю про якісь розміри, але якісь відзнаку на Небесну Сотню якось ми.
Брати участь у тому і не дочитається того десь у ЗМІ, щоб їм не гадало то в мозку, що я брав участь, мені цікаво, куди їх потратили. Двоє людей, троє людей. Зрозуміли кошторис. Замовили тепловізори не по 97 тисяч, а по 120 тисяч. Але треба було такі по 120 тисяч. Та знайдеться три організації, які опишуть, що ви потратили ці гроші, могли більше потратити, і це буде багато, багато бруду в ЗМІ.
100%.
Ну, в мене просто таке враження, що ми зараз дурницю описуємо.
Тому я не візьму.
У нас перше завдання викремити, є 4 напрямки, викремити піднапрямки отих напрямків і дати рекомендації.
Угу, на що конкретно?
Після нас ще зробиться саме 10 міст, і виберуться один-два напрямки, і оті самі організації зможуть...
І передадуть крилам Феніксу ті кошти, і підемо спати, да.
І слава Богу, і слава Богу. І, ну, ми просто час тратимо.
Ні, ну слава Богу, чесно.
Ми виокремлюємо, що ми представляємо і що ми хочемо, на що ці гроші потратити.
Гаразд.
Якщо крила Феніксу подадуться на них і виграють, прекрасно, але ми їм порекомендуємо, що вони потратять на реабілітацію або на забезпечення.
Пиши зразу, передаємо кошти на розсуд крил Фенікса.
І все.
Вони офіційно зареєстровані?
Ось є один критерій, до якого ми дійшли. Ми можемо на ньому, поза тими всіма, скажімо, ми можемо наполягати, що ми наполягаємо на цьому критерії, на сонечку.
На сонечко, да.
Та ми його